Вітаю, вельмишановне панство. Займаюся фрезою і таке вирішив зняти вам відео, аби ви побачили, що до чого, хто там має, хто не має, кому цікаво, кому не цікаво, то й побачить. Розкажу трошки про проблему. Коротше, переї, кукурудзиння, всяка така шмурдячина, яка намотується, робить ось що. Продавила мені сальничок. І маселко потрошки-потрошки почало воно витікати. Ну а я що, на масло робити буду, чи що? Та легше поміняти сальник, розібрати, чим заливати сюди трансмісійне масло. Це неприпустимо. Ось так воно виглядає. Відкручуєте. Отут, тут такий попередній господар. Ой, вибачаюся, попередній господар зварив такі лижі. О, я вирішив їх не переробляти. Їздять, хай їздять. Вони не потрібні. І їх взагалі треба зробити аж під це, під ось цю штуку. Все рівно воно, а що воно тут на лижі? Подивіться, що воно тут на лижі бере? 10 до 10 сантиметрів. До 10 сантиметрів. Маленько. Коротше, не суть з лижами. То не суттєво. Відкручуєте тут, відкручуєте два болти повністю, один залишаєте, ця плита паде. Відкручуєте фланець, вибиваєте ось цей штифт і воно сходить із шліців. Отут такі шліци, а отак воно виглядає звідси. Отак от такий фартушок. Він собі повис. Можете повністю відкрутити. Я вирішив не відкручувати повністю. І отак виглядає фреза сама. Ну що я вам скажу? Шліци ні в року. Шліци гарні, шліци нормальні. Фрези вже чуть підзношені. То таке щось воно вже гектарів перебило трошки. О, йдемо сюди далі. А тут, як ми бачимо, катастрофа. Бачите, що? От що робить. Це, походу, шнурок. Снудок. А це є снудок. Це ті шнурки, які люди викидують з гноями і з тим всім.
О. А це той сальник, до речі, їх тут два. Бачите, один тут, один тут лишився. Я ще це не знімав, самі бачите. Який нам треба поміняти. От, і кому цікаво, той буде знати нумерацію сальника, але чуть-чуть згодом. Ох, він дубовий, що ви, та де? Тому і не пускає. А тут стоїть підшипник, ну і нічого такого. Підшипник відкритий, 6210 дріб Е, 210 підшипник. Ха! А це не такі, це ж такі підшипники, як у тракторі, в шифенгу, у ступицях. А ну. Ось в мене залишилось два підшипники, такі типу польські, НСК. Я собі купляв, бачите, вони ще тут заклеєні, тут заклеєні, а тут уже розклеєні. Але вони в пакетиках. Вони ще не вскриті, не відпечатані, новенькі. Ух ти, я маю підшипники. Так, в шифенгу йдуть такі в ступицю, зі сторони колеса, зі сторони барабана тормозного. Я думав, там по два, там по одному. І по одному в мене залишилось, і тоді, як я міняв. Ха-ха, я маю підшипники. А раз там такі підшипники, то, можливо, там і такі сальники. Хм. Цікаво. Цікаво. Ну, сальники, капець, сальники дубові. Добре. Шукаємо зараз. Сальнички у мене такі є. Це такі ж самі, як стоять у піввісях у шифенгу. Просто у мене 50-72-10, а там 50-72-12, такі, як і стоять в піввісях. Вони ширші. 2 мм ширші. Ось так їх видно. Бачите, вони 2 мм ширші. Я поставив такі 10 сальники в трактор і все нормально. Лишилося в мене тільки 3. Можливо, ще десь один є, а можливо і нема. Це трошки зле, бо я би хотів поміняти всі 4. Два звідти, два звідти. Раз я це вже почав розбирати, то я би вже хотів це поміняти. То, значить, ці сальнички поставлю, будуть стояти, а 12 я замовлю, такі, як є, тільки якісь гарні. Подивіться, його подуло цей сальник, кошмар. Фреза, друзі, ось така. Ну, що я вам скажу? Подивіться на шліци, перефрезовано гектари. Перефрезовано гектари, навіть нема помарочки на шліцах тут. О, ніякої. Ви самі бачили, яку я курудзянку товк.
Як вона робила. Звірсько. На шліцах нема навіть помарочки. Ось тут якесь таке трошки, видите? Чуть-чуть. От на цім є трохи, а на валу нема. Ну, то значить це труба, а то вал. О, але це дурниці, це купляється, це труба, а ось тут нема. Значить, вал гарний, якісний. Це вже варять, тут зварюють, самі бачите, теж яка зварка. Куди-небудь задніми ногами, мізинними пальцями, дивіться, яке зашлаковане все. Коротше, зварщики. <laughs> Як воно ще не повідлітало, я не знаю. Ну таке, ну нічого. І відкривав я цю кришку свого часу. Я не знімав відео, там шестерні теж бомбезні стоять. Моцні шестерні. Коротше, редуктор тут гарний цієї фрези. Більше нічого не можу сказати, що тут гарно. Ну і желізо таке вроді би. Нічого, покраска просто ужасна. ДТЗшники малюють де. Щось тут не відстало, іменно тут, щось тут не відстало. А де пузириться, тут де. По іржі помалювали. То, що вона стоїть на дощі, то нічого не значить. Якщо помальовано файно, то воно буде стояти. Он, маєте, стоїть арпал. Навіть іржинки ніде нема. Навіть нічого. Ну це таке. Оце підтвердження того, що він не накритий, що він стоїть під відкритим небом. Во, бачите? Оце якість. Оце якісне фарбування. А це пательня. Що трактор, що це трачинь. Це ні до чого. Ну що робити? Ну, маємо, що маємо. Так, приїхали сальнички. Замовив я по два таких. Це дорогі, це 200 з чим-то гривень вони. А ці по 8, ці, чекай, по 40 чи що? Гривень. Не знаю. Коротше. Українські сальники. Кременчук, гумотехніка, нашинські. Два таких і два таких. Зразу я що зробив? Зняв пружинку, роз'єднав отако, розкрутив і десь от на таку от на міліметра 2-3 я її укоротав. І все, і знову ми це закручуємо і ставимо на місце.
І ця пружинка буде сильніше зжимати, і сальник не так буде швидко пускати. Отак воно вже більш така розтягнута, воно буде тут. Сальники гарненькі, ну ці краще, ці червоні краще. Ну, що робити? Якщо протисне бур'яном, то протисне і червоний, і чорний. Я взяв собі ще таких 4 штуки, так що міняти є, міняти можна. Зараз забиваю в кришку, почав щищати ось цей параніт тут з кришки. Посажу, певне, на герметик. Можливо, у мене параніту такого немає. Є параніт, але я думаю, що він там безполезний, там нема температури. Параніт – це коли температура висока, то він не горів. Правда, тут вона товста була, ця прокладка, але я посажу її на герметик. О, тут о, сальнички герметик. Можливо, і виріжу ще тоненьку, таку у мене є міліметровий прокладочний папір, а може і не буду. Воно вроді теж, так як оце буртик тримає отой підшипник, аби він не ліз ні туди, ні сюди. А можливо, і треба буде прокладку туди. Ну, коротше, будемо бачити зараз. Забиваю чорний, а тоді забиваю червоний, аби червоний був зсередини, а чорний буде з надвору. І збираю це потихеньку. Вистукав прокладочку. Отаку. Вистукував з міліметрового прокладочного паперу і отаким пробоєм пробивав ці отвори. Я не хотів шарики те шукати. Можна шариком, а я цим пробойчиком. Тук-тук, обкрутив. І все. І чітко. Шикарно. Зараз сажу її на герметик. Все ж таки посажу на герметик і туди закручую. Отаке. Ну, суть відео в тому, щоб показати, які сальники тут стоять. Отак я зробив. Один звідти, один звідти. І все. І буде тримати, поки знову бур'яну туди не наб'є. Все вийшло щось типу того. Герметик повилазив, прокладку зажало, по кругу все файно. Все чітко. Сальнички по-любому держать. А далі буде видно. Зараз зроблю другу сторону, розкручую, знімаю. І на цьому збираю і все. Склажено і в порядку. О.
Отак. ТО фрези проведено. І ремонт, тобто заміна сальників. Ну, на цьому все, панство. Не забудьте перейти по посиланнячку в описі до нас у спільноту, в телеграм, Трактори Шифенг. Будемо раді вас бачити. Ну і, звичайно, залишатися людьми в будь-якій ситуації. І, як завжди, підписатися, хто ще не підписався, поставити лайк, прокоментувати. Бажаю вам того всього, чого ви бажаєте мені. Взаємно, нехай буде вам. До нової, до скорої зустрічі.